Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні я вітаю вас з першим днем весни. І давайте подивимося, що готує нам на цей період хом'ячок. Тож готуємо собі щось смачненьке і поїхали! Давайте спочатку подивимось на події, які тривають, а потім подивимось з вами на новини. Так, е, я хочу одразу забрати е, те, що мені приніс хом'як, ось цей. Він був у мене в експедиції на дванадцять годин. Відправила його вчора спеціально, щоб для зйому відео показати вам, що він мені приніс. Е, чесно кажучи, думала, що він вмре вночі, але ні. І нагороди у нас наступні. Ну, е, я вам хочу сказати, що, як казала в минулому відео, що ось ці малі майнери мені потрібні для того, що я їх накопичую і в певний період часу скину всі і поставлю, щоб забрати нагороду. Ну і, в принципі, непогано. Так, е, щодо самих хом'яків, е, вони у мене виглядають ось так. Е, наступний, е, вже з'ясували в нашому чаті, що максимальний рівень е, це п'ятдесят, е, більше він не піднімається. І м, щодо покупки хом'яків, я не можу сказати, такої інформації в мене немає, але якщо е, є у вас на це попит, ви можете сходити в Discord, ви можете сходити в Twitter офіційний RollerCoin і запитувати там. Чим частіше ви будете там піднімати ажіотаж про те, що вам потрібні хом'яки, більше людей буде підключатись і, можливо, це якось вплине на ком'юніті, тому що ми вже з вами неодноразово бачили, що все ж таки вплив аудиторії є на розробників. Вони іноді піддаються і роблять зміни, які саме хоче сама аудиторія. Так, далі у нас з вами іде, почався міні-івент вчора. Нарахування у нас наступні: п'ятсот за підвищення рівня, тисяча поінтів за витрату одного ер ел те поза маркетплейсом і крафт-офером, сто на маркетплейсі і п'ять тисяч на крафт-офері. Табличка нагород є в нашому чаті і у Piero на сайті. А ще я хотіла вам анонсувати, що ми з командою вирішили зробити канал, який раніше був присвячений крипті українською, наразі на нього не в кого з команди не вистачає часу. Тому цей канал було перейменовано на RollerCoin українською. Тепер в цьому каналі будуть публікуватись новини, анонси, можливо, навіть якісь мої думки будуть публікуватись саме тут, в каналі, і вам не потрібно буде в чаті шукати таку інформацію, вона буде вже ось так структурована. Ну і чат наш залишається. Тому посилання на цей канал я залишу в описі. Можливо, вам буде цікаво і зручніше саме так отримувати інформацію, тому е, посилання в описі. І так, що я хотіла сказати про табличку. Ось табличка нагород. Тепер е, вона також у нас є в чаті в каналі і е, в закріпленому, і посилання буде ще й в каналі. Е, так, і ось сама табличка, що ми бачимо, нагороди, які ми отримаємо з міні-івенту. Досить цікаві, але е, ми вже з вами з'ясували, що е, не надто легко їх пройти, е, просто навіть граючи. Я б хотіла забрати ось ці ХП, тому що все ж таки для проходження сезону кожен ХП має вагу, тому моя мета саме ось цей п'ятий рівень. А вам бажаю дійти якнайдалі, наскільки у вас вийде. Так, далі у нас ще триває розпродаж ось цього майнера за XRP. Було десять тисяч пропозицій, залишилось трохи менше трьох, і, як з'ясувала наша спільнота, що крафт з нього досить вигідний. Особисто я не купувала, оскільки вже збираю XRP на вивід. Я вірю, що з цього сезону його зроблять, тому я потрошку набираю, не знаю, скільки там буде, а там подивимось. Так, розпродаж, він у нас майже завершився і є лише одна пропозиція. Цю пропозицію я взагалі не встигла подивитись, скільки вона коштувала. Ну, а цей е, також був непоганий. Залишився лише ось цей за тринадцять шістдесят дев'ять. М, також є у нас крафт офер. І тут е, з'явилась така цікавинка, що вже останні е, три крафти нам додали ось цей елемент, він називається Blueprint, і він у нас як головний, головний інгредієнт. В той момент, коли його впровадили, запустився флеш-розпродаж, якщо я не показувала з диваном майнером. Їх було три пропозиції по одному ер ел те, всі їх купили, і я два з них продала е, з націнкою сто відсотків, тобто я їх окупила, те, що я витратила на них три, один собі залишила. І не прогадала, тому що м, вже третій крафт поспіль нам потрібен цей, е, цей майнер, чи що це, ця запчастина в рецепті. І я тепер ось його лишила на випадок, якщо в рецепті потрібен буде майнер, який мене зацікавить, щоб я могла його скрафтити, тому в мене лишився один на цей випадок. Е, що мене засмучує, що тепер я не можу робити майнери на, на майбутнє спалювання, тому що ви ж бачите, що в мене лише ця одна запчастинка. Давайте подивимось, е, скільки він коштує на маркеті. Так, зараз він вже коштує п'ять ер ел те. І е, Це наводить мене на досить цікаві думки. Але я поки не буду продавати. І, як ви бачите, воно зростало дуже стрімко. Дуже стрімко. Одразу не, не зрозуміли, що, що відбувається. І продавали нижче за те, що пропонував хом'як, але зараз, як ви бачите, п'ять нуль п'ять. Ну, ось так. І перед тим, як подивитись анонс, який нам пропонує хом'як на найближчий тиждень, я хочу трошки відійти від теми RollerCoin. І вчора відбулись певні події для нашої України. І насправді я не плекала якихось позитивних сподівань, але я не думала, що можна настільки пробити дно. Тому я зараз в описі хочу розмістити два посилання на банки, людей, яким я довіряю, яким особисто доначу майже щодня. Це пан Сергій і пан Олег. І якщо у вас є думки такі, як у мене, про те, що лише ми, українці, можемо самі собі допомогти, лише від нас залежить все, то долучайтесь до важливих зборів. Давайте подивимось на блог. Вчора у нас анонсували про події, які будуть на цей тиждень, який нас очікує, і це про гонку. Насправді, до цього ми такі анонси бачили лише про крафти або про, і там, де нам розповідали, які будуть події, то зараз вже гонка входить в наш постійний раціон і давайте перекладемо. Зустрічаємо набір майнерів. Нам пропонується сет, який ми можемо зібрати. І загальна потужність буде тридцять п'ять пітахешей і п'ять відсотків бонусних. Так, за перший рівень зібраного, це лише два майнери, ми отримаємо додатково десять відсотків за бонусний сет. І якщо буде весь зібраний, то це вже двадцять відсотків бонусних для кімнати. Ось це написано. Подія і потужність, і бонусний відсоток. Так, і хронологія перегонів, тобто з четвертого березня з сімнадцятої нуль нуль за київським часом до п'ятнадцятого березня сімнадцята нуль нуль за київським часом у нас будуть проходити чотири гонки. Е, нагороди ми бачимо, і ось ми бачимо вже, як отримати. Тобто перше це буде відкрити кейси, грати міні-ігри, далі відкрити, відкрити справи, це, напевно, таску. Давайте перекладемо. О, так краще. Значить, відкрити бокси, зіграти ігри, відкрити бокси, обміняти крипту, відкрити бокси, зіграти ігри і відкрити бокси, обміняти крипту. Добре, що немає таскволу, тому що це б, напевно, для нас, українців, обмежило ці гонки. А зараз лише обмежується тим, що якщо у вас немає коштів і крипти, ви також не зможете її пройти. Ну, це вже, як то кажуть, трошки інше. І, в принципі, ось такі події ми можемо бачити до шістнадцятого березня. У нас з вами все розписано. І, як ви бачите, деякі гонки будуть іти, наприклад, як остання, більше, ніж один день. Отже, це все, що я хотіла вам показати в хом'яку. Мій бюджет трошки вже зменшується, я витратилась на крафт. Я вчора скрафтила ось цей майнер. Він у мене зараз двадцять вісім і дев'ять пітахеші і має дев'ять бонусних відсотків. Це майнери з минулого сезону. В принципі, я планую докрафтити його далі, тому що в мене є всі-всі ті, що вони набрані, і у мене ще лишився ось цей, який також я планую крафтити далі. Е, і що я хочу сказати про майнери, які з цього сезону, я вже потрошку починаю їх збирати і також крафтити. Продавати я їх не буду, палити також, хочу зібрати саме ось цю колекцію цих майнерів, тому що вони і цікавлять мене темою, і цікавлять мене оформленням. І знаєте, що я для себе вирішила? Це не якась там інсайдерська інформація, і взагалі це просто мої думки і е, мої спостереження по деяких е, кімнатах топів. Я бачу, що наші учасники чату іноді гуляють по них і дивляться, які там стоять майнери. Я також це роблю, і знаєте, що я помітила? Що мало в кого є ось ці сети. І насправді, якщо зараз поглянути на поличку, яку я відкривала перед цим, то ця поличка вже не виглядає такою привабливою. Тобто майнери слабкі, відсоток також слабкий, те, що вона мені дає додатковий якийсь буст, в принципі, від сету, в принципі, мені буде вигідніше виставити сюди ті самі майнери з минулого сезону на поличку з відсотком, і це буде трохи вигідніше, ніж зараз у мене зайняті три місця цими трьома сетами, при тому, що я показала вам щойно золотий сет. І так, я згодна, що давайте перейдемо сюди. Так, я згодна, що це додаткові сім бонусних відсотків. Тут у мене додаткові три пітахеші, і тут у мене додаткові два і п'ять пітахеші. Але подивіться на майнери, які зараз у нас випадають з подій, з крафту і з навіть цього сезону. Е, мені вигідніше зробити один крафт, ніж у мене стоїть ціла поличка. Е, тому для себе я, напевно, вирішила, що в наступний, е, в наступне спалювання Ось ці три сети підуть е, в залік, тому що готувати майнери на крафті до спалювання я вже не можу, а це не досить виглядає привабливо. І так само ось цей крафт, оцей сет, який ми збирали з якогось спалювання. По-перше, я не люблю тематику алкоголю, я не вживаю і мені не досить воно імпонує, тому, можливо, навіть цей сет піде на спалювання. Це лише мої думки, і якщо у вас є такі сети, подивіться на це, порахуйте, тому що я ж кажу, що ось ця поличка мені приносить в рази більше, ніж ті три сети, так тут вона стоїть одна. На сьогодні це все. Дякую, що додивились відео до цього моменту. Поставте лайк, дізлайк, можете написати якийсь коментар, можете підписатись на мій канал, мені також це буде приємно. Переходьте за посиланнями в описі, доєднуйтесь до наших спільнот, донатьте, тому що тільки ми можемо допомогти самі собі. Обіймаю вас і до нових зустрічей!